Сина і Святого Духа. Щиро вітаю вас, улюблені Господи, браті і сестри, із сьогоднішнім святом. Це свято двунадесяте називається, це є у році дванадцять великих свят. Це одне із них, тому що зараз церковний рік починається першого вересня. І є Різдво Божої Матері, потім Воздвиження чесного животворчого Хреста, потім буде у нас Покров Божої Матері. І ми всі приходимо в храм Божий. Навіщо? Тому що що таке життя? Життя – це той океан, який піднімає нас то вверх, то вниз. І якщо людина пливе на маленькій лодці, то є завжди небезпека, що вона потоне в цьому океані. А коли ми разом збираємося у храмі Божому, то храми завжди будувалися в формі корабля. Тобто ці люди, які приходять у храм Божий, вони спасаються в великому житейському морі. І всі ті люди, які прийшли в храм Божий, вони прийшли до Господа. Господь їх приводить. Бог нас всіх приводить. Як старий сусід такий. Бог нас всіх приводить у храм Божий. Ми нікого не йдемо, не кличемо, а благодать Святого Духа кожного приводить у храм Господень. Чому? Тому що це є істочник живи, живої води. Якби тут не було Господа, якби ми тут не получали духовні дари, то стежка до храму заросла б. Ніхто б сюди не йшов, ніхто б сюди не приходив. А оскільки наші предки ходили, ми ходимо, приводимо інколи наших дітей, хоча треба б чаще приводити, особливо коли вони малесенькі, щоб привчати їх до благодаті Божої. Бо людина дасть відповідь за дітей своїх. Як Господь казав на хресті, не плачте о мені, плачте о дітях своїх. Тобто, якщо ми їх змалку привчимо ходити в храм Божий, то нічого поганого з ними не станеться, а ось благодаті вони наберуться. Що б вони не робили, хай вони сидять, хай вони граються, хай вони що, вони зайняті ангелами Божими. Ми повинні, старші люди, ми повинні молитися і не звертати на них увагу. Бо вони граються з ангелами Божими, бо храм Божий – це є дом молитви, це є той будинок, який побудував Господь. І тому так важливо нам триматися храму Божого. Сьогодні ми винесли крест Господній на середину. І що це нас вчить на сьогоднішній день? Коли сили наші ізнемагають, коли ми падемо у відчай, коли ми дуже стомлені життям цим, є втрати, є горе, то ми приходимо до Хреста Господнього, дивимося на розп'ятого і розуміємо, що любов Його до нас дуже велика, бо Він віддав своє життя за нас, за род людський. Він нас привів до спасіння, і тепер ми, якщо і помираємо, то ми не помираємо в вічність, ми помираємо в життя вічне. Бо сказав Господь, хто, аще хто во мене вірує, той спасен буде. Той, хто приходить і вірує, бо Христос сказав в Откровенні Іоанна Богослова, що прийде Господь, коли в слідуючий раз Він прийде, то чи застане Він віру в людей? Люди зневірилися у що? А чому зневірилися? Тому що вони живуть у неправді. На біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле. Нам брешуть із усіх місць, де ми тільки дивимося, ходимо, ми живемо у злі, ми живемо в неправді. А ми самі знаємо, що коли ми прийдемо в млин, так чи іначе на нас ця мука прилипне. Так і ми, живучи в мірі, ми, ми так чи іначе причащаємося до, до тої брехні, до тої неправди. А у Біблії сатана називається отцем неправди, отець лжи. І тому ми з вами вибираємо, кому ми служимо. Чи ми на боці правди, чи ми на боці той, тої неправди, якої очолює сатана. І ми бачимо цю людину, і людина нам просто розказує і каже, я це зроблю, я це буду, я це так, я це так. І не виконує нічого. Тобто, це не Божа людина. Бо Божа людина, якщо ми сказали, що ми зробимо, ми повинні зробити. Бо ми пообіцяли, ми є люди слова і люди честі. А які ми тоді християни, якщо ми точно так же живемо таким світом, як коли вони всі живуть? Ми повинні бути, мов є Слово Боже, яке каже, так нехай просвітиться світло лиця вашого перед людьми, щоб вони бачили лиця Господа і прославили Його завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Тобто кожен із нас істочає світло, кожен із нас світла людина. Але вона світла тільки тоді, коли стоїть у цьому світлі.